Ти досі дивишся фільми з субтитрами, а мову так і не вивчила? Я розкажу тобі, як користуватися субтитрами правильно. Якщо ти тільки на початку, будь-що ти дивишся на своїй рідній мові, включай субтитри мови, яку ти вчиш, наприклад, румунську. Друге, якщо ти також на початку, дивись фільми, матеріали румунською, але субтитри вмикай своєю мовою. І третє, якщо ти вже доганяєш більше п'ятдесяти відсотків інформації, дивися фільми румунською і вмикай субтитри також румунською. І якнайшвидше, хоча б на початку десять-п'ятнадцять хвилин, повністю вимикай субтитри і тільки слухай. А далі намагайся повністю відмовитись від субтитрів і тільки слухати. До речі, мені в цьому дуже допомогла платформа Netflix. Там дуже багато фільмів, серіалів, мультфільмів румунською озвучкою, і до всіх фільмів ви знайдете румунські субтитри. Бажаю успіхів у навчанні!